Всім привіт! А це моя садова піч, і це було тимчасове покриття від дощів. Але воно не витримувало ніякої критики, як то кажуть, і я вирішив запросити до себе майстра, який зробить покриття мені з металу. Зараз я вам покажу, з чого майстер почав свою роботу. Друзі, а почав він варити отакі ферми. Він учора зварив дві ферми. Ви бачите ці перемички, це для укріплення, щоб ці ферми витримували натиск даху. Це друга ферма. Ви вже бачите забетоновані стойки. Все одна, друга, третя і четверта. Дах у плані буде на виліт. От за цей забор, щоб стікала вода.
Так, друзі, сам каркас уже готовий. І зробили знову ж тимчасове укриття. Тут і профліст, і полікарбонат, і шифер. А тепер вже по розмірам буду заказувати металочерепицю. Так виглядає це накриття. Края шалівки ще будуть обрізуватись.